Анечко, тако звідтиля заїхати. І отако тихенько-тихенько. Будиночок туди, ну просто чудо архітектури. Я такого ще не бачив. В Рівному такого нема і подібного теж. Ти просто подиви, яка краса. Зайшло на максималках, запитав людей, чи можна знімати, мало ли. Зараз заїжджаємо. Сюди переставляю, Олег, сюди на цю вищу площадку. Ми своєю роклою приїхали, бо треба зробити красоту. Дрова привезти, в ящику поставити і поставити туди, куди треба. От і заїхали наші дровцята. Треба звідси їх поставити сюди, а потім завести і виставити в рядочок отам. Таке завданнячко. А DrovokolRivne робить, дивіться, ще й басейн буде. Е, ми робимо те, що нас люди просять. Треба отак іменно, ми саме так і зробимо. Отакі гарні дрова. Дуб е- вже підсохший так добротно. Досточки підсипали, підставили під лапи. Пішли працювати. Пішла праця. Робота маніпулятора — це не просто робота самоскида, і це час займає трошки більший. Одна і та сама техніка робить різні завдання, просто самоскид — це дешевше. Якщо з маніпулятором, це дорожча робота. Та сама Європа, про яку ми кажемо, в Корнині. Вже не тільки в Рівному привезли дрова. Готовим рішенням без сміття. Тихо, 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 тихо. Ложи. Ящик. Олег, давай бігом. Прокат рокли плюс триста гривень, але завеземо туди, куди треба. Привезти, вигрузити — це одна штука, а завезти куди треба — це друга штука.
Оп-оп-оп-оп-оп, на розворотик. І погнали. О, все. І перший ящичок стоїть.
А може, ви його піднімете?
Все, перший наш ящичок стоїть, отак в рядочок маємо вистроїти ящички. Робимо просто навіть в хмуру погоду те, що треба людям. Міша працює як хірург, акуратно і розмірено. Ті ящики якраз якраз у нас по цьому стоять. Чик-чик-чик. Отако. Краса, краса. Другий ящичок вже на землі практично. Міша впер як перший раз. І, і поїхав другий гарний піддончик дров. Хтось сказав, там не можна дрова акуратно привезти. В Рівному вже все можна, бо ми є. DrovokolRivne працює. Яка краса, ти подивись просто. Міша впритик став, мабуть. Да, там пленку ще треба буде натягнути, щоб не цей. Оп, є. Трохи покосився ящик. Міша зачалює, щоб відтягнути ящика, щоб стропи протягнути. І третій зараз поїде. На акуратіку розвертаємо ящика, щоб протягнути стропи. Добре є, Міш. Диви, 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 ногою маніпулятора опускає, ти поняв? <laughs> Ну може. Третій ящичок пішов. Акуратненько, не спіша. На виліт стрілу таку. Оп, виїжджає. Оп. І дровішечки такі гарненькі. Оп. І все, Міш. Погнали. Міш. Опа, поїхали. І лишився четвертий ящичок. Вісім складометрів дров за один раз привезли. Вони підсушені, не ідеально сухі, але добре підсушені з квітня місяця. Ой, який дубочок. Ах, краса. Принесла клієнтка степлера, скоби, все. І пленочку, щоб закрити дрова зверху. Повністю їх не варто запаковувати, а от зверху краще накрити, щоб зимою сніг дощ не затікав. Все, четвертий ящичок, пленочка є, степлер заряджений на успіх. Зараз зверху акуратненько накриємо, щоб не переводить наш труд. Ми їх довго Сушили для того, щоб вони були значно сухіші, ніж сирі. Оба. Ставимо. Так воно ляп. Е- і четвертий стоїть. Розвертає Олежка вокруг своєї осі. О, все, мерсик пустенький, дрова в людини в дворику. Лишилось тільки накрити. Поїхав ящичок, ще один четвертий до попередніх трьох. А там по сусідству хтось, мабуть, сапожками якимись палить. Дим чорний. А наші клієнти будуть палити гарними дубовими підсушеними дровами від DrovokolRivne в ящичках. Отак виглядає готове, гарне рішення дубочок. Ще осталось накрити, уїжджаємо. Збираємо інвентар і зараз ще такого раз степлерочком зверху, щоб не зірвало. І зараз з боків так само зробимо. Отако, красота. Олег, сховай дзигара, не можна курити, курити це шкідливо. О, о, поправляй, поправляй отут, а я буду степлерити, а ти тримай. Оп. Раз. Раз. Ми пішли степлерочком попрацювати. Отакого. Щоб воно нікуди не полетіло, було накрите. І Міша зайве обрізає. От.
Олег. Рулон.
Став він тут біля смітника.
Все, бий.
Так. Тут набагато більше випуск був. А, я поняв. Стой тут, тут, тут. Тримай. З, з, з сапожками. У вас так вонять не буде.
Ви на місці.
Дивись обережно, щоб... Ну також і з іншої сторони. Де й отак. Красота готова.